Отож, усім привіт! Сьогодні на огляді Volkswagen Golf сім, варіант об'ємом двигуна один і шість, який працює в парі з п'ятиступеневою механічною коробкою передач. Це у нас автомобіль п'ятнадцятого року випуску. Сьомий Golf почали випускати в серпні дванадцятого року. Він не сильно відрізняється від шостого, але не має по кузову зовні, ну, взагалі немає по кузову похожих елементів. Він став трошки довшим, він став трішки нижчим, він став трішки ширшим. Його загальна довжина чотири п'ятсот шістдесят два. Така загальна історія по автомобілю. А тепер щодо цього автомобіля. Автомобіль оснащений переднім парктроніком, боковим парктроніком. Автомобіль має асистент автопаркування. В даному автомобілі відсутні протитуманні фари. Оснащений стальними дисками з оригінальними ковпаками фольксвагенівськими. Так, тут є, <clears throat> зараз вам покажу, якщо ви бачите, так, є у нас дистронік.
Так, дзеркала у нас є складні, електромеханізм, складаються самі. Є функція, коли машину закриваєш, вони складаються. Можна цю функцію відключити. Є рейлінги, не хромові, накладки на вікнах не хромові. Так, датчик світла дощу у нас є. Далі, що у нас по автомобілю ще таке цікаве? Тут є незначні царапини. Так, Bluemotion, як я вже казав. Автомобіль дуже е, вмісткий. В кого були автомобіль Volkswagen або Volkswagen, то може запевнити, що це хорошої якості ці автомобілі. Ось такий загальний вигляд автомобіля. Е, нагадую всім, що можна зняти е, схоже відео на автомобіль, який ви, ви продаєте. Цей автомобіль не продається, це так от е, вигляд. Ну, відео, яке ми можемо зняти для вас е, з метою продажу вашого автомобіля. Зараз зайдемо всередину і покажемо, що у нас є всередині. Зараз я візьму ключа. Так, ключ. Відкрию машинку. Так, і дивимося. У нас є повний електропакет. У нас є складання дзеркал, у нас є підігрів дзеркал, регулювання правого, лівого, блокування відкриття дверей, чотири електросклопідйомники, блокування електросклопідйомників. У нас є велика ніша, куди можна покласти якісь особисті речі. Особисто перевіряв, туди стає півторачка води. Далі у нас по світлу є автосвітло, габарити ближнє, задній протитуманний ліхтар. Вмикається ось так. О, бачите, включіть проти, виключте протитуманний фонарь. Так, я завжди їжджу на авто. Так, розхід у нас, не розхід, пробіг чотириста п'ятдесят три триста п'ятдесят три. Так, показує, що двері відкриті. Далі в нас є мультикермо, адаптивний круїз-контроль. Так, подушка безпеки є. Далі мультимедійне кермо. Зараз я.
Зараз виключу звук, бо YouTube заблокує. Так, все, звук виключили, зараз завантажиться. Радіо. Так, дивимося, навігація. Є у нас навігація в машині. Вона активується. Ну, давайте вона там так є. А, ні. А, вже є. Навігація. Так, навігація, де ми знаходимося. Навігація, правда, в нас, якщо подивитися, версія п'ятнадцятого року у нас карти, їх ніхто не оновлював. Можна оновити маршрут, заправка, голосові повідомлення. Далі відсутні повідомлення, мова російська, правда. Трошки треба поміняти на українську. Далі по автомобілю. Так. Бортовий комп'ютер. З моменту пуску от я проїхав сім кілометрів, шість і дев'ять розхід. Довгочасно тридцять чотири кілометри, п'ять і вісім. З моменту заправки сто двадцять дев'ять кілометрів, чотири і вісім літра. От такі витрати палива. Далі. Система комфорту. Ну, показує, скільки додаткова витрата палива, коли працює кондиціонер. Стан автомобіля, записи відсутні. А, двері відкриті. Бачите, показує, що двері відкриті. Далі по меню по автомобілю. Так, тут те, що я вам показував. Далі є звук, гучність, як регулюється, низький середній тембр, баланс вправо, вліво, назад. От я поставив трошки більш назад. Сигнал підтвердження. Е, ну, так, налаштування автомобіля. Екран, ну, мову можна поміняти, правда, тільки для українців більш зрозуміло російська, іншої тут нема. Що можна польську поставити? Ну, польську не всі слова розумію. Далі клавіатура як в П К, може бути по алфавіту. Одиниці вимірювання, карточки, заводські настройки, Bluetooth, інформація о системі, п'ятнадцятого року система. Так, далі йдемо. То були меню. Так, навігація бачили, телефон. Можна телефонувати, по Bluetooth під'єднатися, носіїться музика. Так. Ще тут є налаштування.
Так, налаштування автомобіля по асистентах. Включена е, слизькість. Так, датчик тиску в шинах включено. Зимові шини е, відміна. Так. Асистенти водія, адаптивний круїз-контроль, контроль дистанції спереді. Парковка. Парковочний асистент, звук там регулюється. Освітлення. Асистенти освітлення. Освітлення салону. Так. Підходимо далі. Є у нас дзеркала, склоочисники. Дзеркала, склоочисники. Автоматично включаються при дощі. Так, задній, коли включається задня передача, я вимкнув. Многофункціональний дисплей. Ну, що показує на дисплеї, можна вибирати там одиниці виміряння. От така машинка. Далі у нас є двозонний клімат. Підігрів, підігріву сидінь немає, є повітря там на, в салон, на ноги, там забор салону воздуха, на скло. Оце у нас функція Max, коли треба зимою швидко роз, ну, замерзає скло. Оця функція — це обігрів заднього скла. Ну, кондиціонер, максимальне охолодження, охолодження. Далі тут така є ніша для особистих речей. Там є на флешку два нуль і АУКС. Тут у нас є функція автопарковки, парктроніки, система старт-стоп, електронний ручник і функція автохолд. Тут є ніша така, два підстаканники і розетка дванадцять вольт. Розетка дванадцять вольт. Ой, так, щось є. Так. Далі тут є підлокітник. Тут також можна особисті речі поставити. Тобі регулюється. І отако регулюється. І назад. Тако, бачите, рухається. Так, дзеркало. Дзеркало, тут є освітлення салону. Регулюється е, шторка. Дзеркало, підсвітки немає. Так само для пасажира дзеркало є, підсвітки немає, подушки безпеки. Так, бардачок. В бардачку також є от кондиціонер. Можна поставити, щоб якщо водичка якась була холодна, там теж досить міський багажник. О, до речі, ще прибором пройдемося по салону. По, не по салону, по кузову. В передніх дверях також є е, вмістка, е, ну, ніша, там півторачка води влазить, електродзеркала, ручки там, салон все чистенько, підголівники. Так, давайте перейдемо, завершимо салоном і перейдемо до кузову автомобіля, до металофарбового покриття.
А дах вісімдесят чотири, дев'яносто п'ять, сто. О, але дивіться, які функції. Я бач, підняв, не те саме місце поставив. сто п'ятдесят один. Тут сто шістдесят, сто двадцять шість, сто двадцять шість. Так. шістдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, шістдесят один, шістдесят один, вісімдесят. Так. Двері другі. сто дев'ять, дев'яносто п'ять, сто, сто сорок три, сто два. Оце було підкрашене. триста двадцять один, триста тридцять три. Але бачите, двісті п'ятдесят шість на, на те саме ставлю, вже не, не триста. От, двісті сімдесят чотири, двісті тринадцять. Бачите, на те саме місце ставлю. триста двадцять п'ять, двісті шістдесят. Тут що так не знаю. Напишіть в коментарях, хто що думає. двісті двадцять сім, двісті сімнадцять. Бачите? двісті шістдесят один, двісті шістдесят два, тут так само. Так, тут на сто сімдесят два. Дальше сто два, сто два, сто два. Так, ляда у нас пластмасова. сто двадцять чотири, сто тридцять три, сто десять, там пластмаса. сто сімнадцять, сто вісім, сто вісім, сто вісім, двісті дванадцять, двісті дев'ятнадцять, сто дев'яносто шість, сто дев'ятнадцять. Бачите, от. О, сто шістнадцять. двісті тридцять чотири, двісті, тут теж дверка закрасилася. двісті шістнадцять, двісті сімдесят два, двісті двадцять. Бачите, на те саме місце ставлю, показує зовсім інший показник. О, триста шістдесят шість, триста двадцять два. О, тут підкраси трохи є. триста вісімдесят два, триста сімдесят дев'ять, О, тут вже немає. Тут трошки переход був, мабуть, сто шістдесят дев'ять, двісті, сто сімдесят шість, сто сімдесят шість. По капоту сто двадцять сім, сто двадцять сім, сто двадцять вісім, сто двадцять один, сто двадцять шість. От так. Тут ця підкрашена і та підкрашена. О, а так все нормально. Так. От такого плану, а ще ззаді покажу вам автомобіль. Зараз покладу прибор. Ззаді тут я такий хетмей зробив для дітей. Бо вимазують. Дивіться, от я поставив сидіння те під себе, я ж не рухався. Бачите, ще скільки сантиметрів. Ну, о. Тобто тут ще сантиметрів, мабуть, з п'ятнадцять. Між моїми колінами я собі сиджу спокійно, вперся. Місця досить багато. Так само є обдув для задніх пасажирів. Ну, тут для дітей собі такий хендмейд зробив. Підголівники спереді, ззаді. Три підголівника, це дитяче крісло, освітлення салону. Дах чистенький, подушки безпеки збоку ще є. Так, далі йдемо до багажника. Багажник, сидіння складається отако. О, бачите? Складається сидіння. Отако. І якщо так моє сидіння стоїть, ось, ось таким чином, в такому плані, то тут буде два метри. От тут, ну, просто особисті речі, вибачте за бардак, ну, але я вже прибирати не буду. Довжина цього коврика, от тільки звідти туди, до, до, до сидінь, один метр. І так метр. Ну, тут дві такі ніші є. О. Тут у нас є, ще піднімається, є там багажник, також особисті речі лежать. Освітлення багажника у нас ось лампочка є. О, ось лампочка, ось. Так, тут є гачки, щоб можна було щось закріпити. Там гачечок, там гачечок, там знизу є. Ось такий ляда, я стою, от у мене метр сімдесят ріст, я от стою. О, о, ще телефон, бачите вон. Тобто, там знак аварійної безпеки. Тобто такого плану можна взяти передпродажне відео вашого автомобіля, ми показати, що такі основні нюанси, основні функції автомобіля. О. Пишіть мені в особисті повідомлення на каналі і будемо працювати. Ви будете продавати свої автомобілі. Дуже швидко, підписників багато, хтось шукає, хтось дивиться просто так. От так машинка виглядає.
По розходу, а, я вам по розходу я вам казав, згадав, згадав, згадав. Ну що, пишіть в коментарях, кому потрібно зняти передпродажне відео. Знімемо, домовимося, зустрінемося в якийсь час. Вдень я на роботі, і після сімнадцятої години можна познімати. Пишіть в особисті повідомлення свій контактний номер або свою електронку, я з вами зв'яжуся. І будемо працювати. Дякую всім за увагу, що подивилися. Кому сподобалось таке відео, натискайте лайк, вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім дякую і до побачення.